Вітаю, друзі, на каналі Alexx_saund. Цей ролик буде не про розпаковку, якщо хтось так вже подумав, а про ремонт. Невеличкий, але, як кажуть, з першого кроку починається велика дорога. В нас вже не перший крок, але крок це все ж таки важливий. Прислали ось таку упаковочку гарну і ще ось таку. І зараз ми подивимося, хоча я думаю, ви вже всі зрозуміли, що саме це є. А це є ось отакі гарні штучки. Ось два замочка. Дивіться, які симпатичні. Це в Києві людина займається. Це не реклама, це просто інформація. Ви можете на відомому сайті площадці пошукати самостійно в інтернет і знайти обяви, де продають ось такі замочки. Я беру вже другий раз. Перший раз брав на Олімп 004, який ви бачили, якщо дивилися ролики про четвертий Олімп. І вони мені сподобалися без усяких оговорок. Гарні штучки, гарні замочки, і тому я зараз їх прямо так і поміняю. Без усякої підгонки. Ось так вставляю. Потім це надягаю. Так, попадаємо у прорізь і закручуємо. Ось так. До упора, без фанатизму. Пробуємо, як працює. Тугенько працює, звісно, бо не розроблені, але дивіться, все чітко, нема ніяких люфтів, нічого. Раз і все. Відкритий, закритий. Один поміняли. Це, якщо ви пам'ятаєте, це мій такий підбитий, але рідний. І він знову піде до мене на зберігання, тому що я так підозрюю, що це не останній магнітофон, який приїде на ремонт, і, можливо, не останній, який приїде без цих замочків, а без замочків, як ви знаєте, з Олімпом працювати дуже складно, оскільки основне положення робоче цього магнітофону саме вертикальне, тому і замочки тут дуже потрібні.
Так, зараз ставлю у закрите положення, закручую. От так. Все. Так само перевіряю. Відкритий, закритий. Все працює. Ось, бачите, в прямому ефірі ми відремонтували оці два вузли. Ну і зараз для візуалізації я принесу дві катушечки, і ми з вами спробуємо їх поставити і зняти. Вибрав дві ось такі, друзі, скажімо так, імпорт і щось старе вітчизняне для чистоти експерименту. Беремо один підкатушечник, відкриваємо, ставимо у відкрите положення. Не забуваємо, що з прорізями треба на себе тягнути і повертати. Імпорт став без питань. Пробуємо зафіксувати. Фіксується дуже добре, друзі, дуже добре. Супер. Зручні такі, вони цупкі, їх можна брати, вони не слизькі нікоїм чином. Беремо інший, знову на себе, відкрили. Ставимо вже нашу катушку. Так само, бачите, ставиться без питань. Знову тягнемо на себе, повертаємо, закриваємо. Знову перевіряємо, не бовтається, нічого, ніяких люфтів нема. Супер! Як нові, я би так сказав. Ось такий невеличкий ремонт. Сподіваюся, що ролик не затягнутий. Ви подивилися. Легенький ролик вихідного дня. Дякую за увагу. Побачимося далі. Спойлер, цей магнітофон буде оснащений новими голівками. З таким звуком не годиться бути такому магнітофону. Так що в нього ще попереду багато цікавих серій. І в нього, і в вас, і в нас усіх. Традиційно всім всього найкращого. Побачимось!